В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Третій день дев'ятниці. Розважання. Святий Йоанн з Непомук, мученик тайни сповіді і покровитель сповідників та доброї сповіді. За іншим варіантом життєпису святого, Йоанн був схоплений за велінням короля і катований, щоб дізнатися таємницю сповіді королеви Софії, адже ходили чутки про її зраду королю. Проте святий мужньо переносив тортури, він страждав і мовчав. Він так і помер, зберігши таємницю святої сповіді. Молитва. Боже, що через смерть блаженного Йоанна Непомуцького задля збереження таємниці святої сповіді оздобив свою церкву новим вінцем мучеництва, дай нам через його заступництво та приклад дар розсудливості у мові, бережи наші уста від злих та неправдивих слів. Дозволь, щоб ми могли радше терпіти все зло, ніж завдавати шкоди нашим душам чи нашим ближнім у цьому світі. Просимо Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.